Так, пересадив рій. От знайшов маточку. Це вона, напевно, вже яйце кладе, бачите, у комірку. Маточка якась така темненька, схожа на кареньку мені. Або якась дворняга, не знаю, що це за порода. Ну, бо бджола така є всяка, і жовта, і сіра, яка не хочете лише. Але маточка є, тому все окей. Так, де вона вже є? А от вона. Де вона? М-м-м. От вона ходить. Бачите, от. От вона ходить, яєчка кладе. Так що супер. Добре, закриваємо його. От вона краса. От вона красунька вже яйця кладе. Побігла, побігла, побігла. Шукає комірочки підходящі собі.